У глибокій тиші, коли все завмирає, в небо здіймаються загадкові силуети. Безшумні, спритні, невловимі. Вони не птахи, але літають, не монстри, але їх бояться. Вони з'являються у легендах, фільмах жахів і готичних романах. Але чи насправді кажани такі моторошні, як здається? Насправді вони одні з найвражаючих створінь на планеті. Зараз ти дізнаєшся про них таке, що переверне твоє уявлення з ніг на голову. І це не перебільшення, як і самі кажани, які, до речі, саме так і сплять. Друзі, мій канал існує завдяки вам. Буду вдячна дуже за підписку та донат, якщо маєте змогу. А ми погнали дізнаватися цікавеньке. Кажани – єдині ссавці, які вміють літати. Так, у світі є багато тварин, що планують – білки-летяги, деякі ящірки, жаби та навіть змії. Але лише кажани опанували справжній політ, активний, маневрений, з потужними змахами крил. Їхні крила – це не пір'я, як у птахів, а натягнута шкіра між подовженими пальцями. Саме завдяки такій унікальній будові кажани можуть змінювати напрямок миттєво, робити різкі розвороти, зависати у повітрі, навіть літати задом. Кажани здатні розвивати різну швидкість під час польоту. Деякі види, такі як бразильський складчатогуб, можуть розвивати швидкість до 160 км за годину. Інші види кажанів можуть літати зі швидкістю від 15 до 54 км за годину. І при цьому вони абсолютно безшумні, жодного шелесту. Вони орієнтуються в темряві за допомогою ехолокації. У повній темряві більшість тварин втрачає орієнтацію, але не кажан. Він випускає високочастотні звуки, які людське вухо не чує. Ці сигнали відбиваються від предметів навколо і повертаються назад до вух кажана. За долями секунди мозок тварини аналізує відлуння та створює картинку навколишнього простору. Кажани можуть таким чином не тільки літати поміж гілками або печерними сталактитами, а й точно вираховувати, де саме летить комар або метелик. Це як ультразвуковий радар, вмонтований прямо у голову, власна суперсила прямо з природи. Один кажан може з'їсти понад 1000 комарів за ніч. Так, один єдиний кажан – справжній знищувач комах. Улюблені ласощі багатьох видів – комарі, мошки, жуки, метелики. За одну ніч вони можуть вполювати сотні або навіть тисячі комах. І все це у польоті на великій швидкості. Вчені підрахували, що колонія з тисячі кажанів здатна знищити за ніч до мільйона комарів. Це колосальна кількість. У багатьох країнах кажанів спеціально охороняють, бо вони зменшують потребу в хімічних інсектицидах. Без них популяції шкідливих комах могли б вирости до катастрофічного рівня. Тож наступного разу, коли побачиш кажана, подякуй йому за те, що влітку ти спиш без укусів.
Деякі кажани харчуються фруктами, нектаром і навіть пилком. Не всі кажани – хижаки. Є й ті, хто ласує солоденьким. Наприклад, фруктові кажани – справжні гурмани тропічних смаколиків. Вони смакують соковитими плодами, запилюють екзотичні квіти, п'ють нектар, як колібрі. Саме ці види кажанів є важливими запилювачами багатьох рослин – банани, манго, папая, гуава, агава. Без них багато з цих рослин просто не могли б розмножуватись. Виявляється, навіть текіла існує завдяки кажанам, саме вони запилюють агаву, з якої її виготовлюють. А деякі квіти навіть співають кажанам. У них спеціальна форма, що відбиває ехолокаційні сигнали і запрошує до себе. Такі симбіози – справжнє диво еволюції. Кажани – довгожителі серед дрібних ссавців. Якщо порівняти їх з мишами, які живуть у середньому 2-3 роки, кажани здаються майже безсмертними. Деякі з них доживають до 20, 30, а іноді й понад 40 років. Один з рекордсменів, знайдений у, прости господи, Сибіру, прожив 41 рік. І це при тому, що він важив менше 10 грамів. Цей феномен цікавить вчених у всьому світі, адже згідно з біологічною логікою, чим дрібніша тварина і чим вищий її метаболізм, тим коротше її життя. В деяких видів кажанів під час полювання серце б'ється зі швидкістю від 600 до 900 ударів на хвилину. Проте вони примудряються не старішати з такою швидкістю, як інші ссавці. Їхні клітини ефективно захищені від старіння, вони здатні зберігати здоров'я судин і м'язів у зрілому віці. Кажани також майже не хворіють на рак – ще один загадковий перспективний напрямок для медицини. Вчені вивчають ці особливості, щоб колись використати знання про кажанів для подовження життя людини. Тож, можливо, саме ці нічні істоти одного дня допоможуть знайти секрет довголіття. Найменший кажан у світі важить усього 2 грами. Кажан-джмелик – крихітна істота, яку можна вважати природним мікропришельцем. Його ще називають кажаном Кітті, і він живе в печерах на заході Таїланду та в М'янмі. Цей малюк важить усього 2 грами, менше ніж цукерка. Його довжина близько 3 сантиметрів, і він легко вміщується на кінчику пальця. Але не варто недооцінювати його через розмір. Попри мініатюрність, це повноцінний кажан з усіма суперсилами. Він літає, полює на комах і використовує ехолокацію. Таких дрібних ссавців у світі майже не існує. Його обмежене середовище існування робить його вразливим до зникнення, тому біологи уважно стежать за популяцією. Люди часто навіть не знають, що поряд із гігантськими кажанами у тропіках живе таке тендітне диво. Кажан-джмелик – яскраве підтвердження того, що природа здатна створити щось водночас крихітне і досконале. Взимку кажани впадають у глибоку сплячку.
З настанням зими кажани зникають, але не назавжди. Багато видів впадають у стан глибокої сплячки, що називається торпор. У цей період їхня температура тіла падає майже до температури навколишнього середовища, іноді до 4 градусів за Цельсієм. Серце сповільнюється настільки, що б'ється лише кілька разів на хвилину, а дихання стає ледь помітним. У такому стані кажан може провести кілька місяців, повністю нерухомо, майже як у комі. Вони шукають укриття у вологих печерах, на горищах, у підвалах або навіть у дуплах дерев, де стабільна температура і відсутні протяги. Будь-яке потривоження може бути фатальним. Пробудження вимагає стільки енергії, що її може не вистачити до весни. Через це багато кажанів гине, якщо їхній спокій порушують люди. Інші види замість сплячки вирушають у далекі міграції, туди, де тепліше і є їжа. Кажани дивовижно пристосовані до життя у ритмах сезонів, і їхні здібності до збереження енергії вражають навіть досвідчених біологів. Кажани неймовірно чистоплотні. Хоч у популярній культурі кажанів часто зображують як брудних і моторошних створінь, у реальності вони напрочуд охайні. Вони постійно доглядають за собою, вилизуючи хутро та очищаючи крила. Цей догляд не лише підтримує їхню чистоту, а й забезпечує правильну аеродинаміку під час польоту. У колоніях кажани часто вилизують одне одного, що зміцнює соціальні зв'язки. Це щось на кшталт обіймів у світі кажанів. Вони мають надзвичайно чутливі органи нюху, тому чистота – це ще й питання комунікації. Запах для них – спосіб упізнавати одне одного. Кажани можуть бути вибагливими до свого житла. Вони не люблять сміття або зайвого шуму. Вони дуже акуратно ставляться до місць, де живуть, і навіть обирають нові схованки з інтер'єром, що відповідає їхнім потребам. У тісних умовах колонії важливо уникати хвороб, тому чистоплотність – це ще й еволюційна перевага. Ці тварини точно не заслуговують на образ підвальних бомжів. Вони радше нічні аристократи з елегантною гігієною. Кажани здатні перелітати сотні кілометрів. Хоча багато хто думає, що кажани не літають далеко, правда протилежна. Деякі з них здатні долати сотні, а то й тисячі кілометрів. Наприклад, європейські кажани мігрують на південь, щоби перезимувати в тепліших регіонах, де доступна їжа. Один з зафіксованих рекордів – кажан, який пролетів понад 2000 кілометрів між Казахстаном і Німеччиною. Це вражаючий результат, особливо зважаючи на те, що ця тварина всього кілька десятків грамів. У таких подорожах вони орієнтуються завдяки магнітному полю Землі, зіркам і навіть ландшафту, який запам'ятовують з попередніх польотів.
Їхній навігаційний комп'ютер в голові працює безпомилково. Міграція – це не просто подорож, а боротьба за виживання. Холод, хижаки, нестача їжі – все це виклики, які вони долають. Під час перельотів кажани можуть відпочивати вдень у затишних місцях, збираючись у тимчасові колонії. Їхні маршрути часто повторюються з року в рік, і вчені досі вивчають, як саме вони передають ці знання молодим. Ці нічні мандрівники доводять, що розміри не мають значення, коли у тебе природний GPS і сталеве бажання вижити. Отже, кажани – це не лише символи темряви та нічних пригод, а й справжні герої природи. Вони захищають нас від комах, запилюють рослини, надихаючи вчених, і при цьому залишаються одними з найбільш загадкових істот на планеті. Якщо тебе вразив хоч один із цих фактів, тисни вподобайку. Підписуйся на канал і напиши в коментарях, чи бачив ти коли-небудь кажана зблизька. А може, ти досі думав, що вони небезпечні? Пиши, буде цікаво почитати. І пам'ятай, справжні дива літають поруч. Дякую за перегляд, слава Україні та її героям!